В етері теми дня до вашої уваги інформаційна картина середи четвертого червня. У студії Аліна Рябко, вітаю вас. Тож, чим жила Буковина сьогодні, розповідаємо далі у випуску. Росія не припиняє цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої держави. Під прицілом ворога вкотре опинився Харків. Про вибухи через атаку російськими дронами повідомив міський голова Ігор Терехов. Атака тривала півтори години і була спрямована проти одного району – Новобаварського, розповів мер міста. Ворог задіяв дві ракети та вісім шахедів. Один не вибухнув, решта влучили. Били по цивільній інфраструктурі, по підприємствах, по людських будинках, по С Т О, по парку. Прильоти загалом по семи локаціях, сказав Терехов. Окрім цього, цієї ночі Росія атакувала Одещину ударними безпілотниками. На місцях спалахнули пожежі, рятувальники їх ліквідували. Пошкоджені житлові будинки, складські приміщення, С Т О. Попередньо постраждала одна людина. Також за минулу добу Р Ф атакувала двадцять сім населених пунктів Сумщини. Зранку третього червня до ранку четвертого червня російські війська здійснили майже сто десять обстрілів по населених пунктах Сумщини. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури у Сумській громаді. Пошкоджено нежитлові будівлі, п'ятнадцять житлових будинків, тринадцять автомобілів, приміщення медичного закладу та об'єкти цивільної інфраструктури. Починаючи з дві тисячі двадцять першого року, четвертого червня ми вшановуємо пам'ять дітей, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Пам'ятний захід провели і на центральній площі Чернівців. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих за Україну воїнів, дітей та дорослих, яких вбив ворог, а також разом із духовенством помолилися за їхні душі та Україну. До слова, понад дві з половиною тисячі дітей стали жертвами цієї війни. Станом на друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, шістсот тридцять одна дитина загинула та понад тисяча дев'ятсот сімдесят отримали поранення різного ступеня тяжкості. Йдеться на сторінці начальника Чернівецької обласної військової адміністрації. четвертого червня Буковина попрощалася ще з одним військовослужбовцем, який став на захист України від російських окупантів. Із солдатом Валерієм Крицулом, воїном військової частини тридцять один тринадцять Національної гвардії України, попрощалися у Кіцмані. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Позбавив життя свого родича та намагався приховати злочин. другого червня на спецлінію сто два надійшло повідомлення про те, що на одній з вулиць обласного центру у вигрібній ямі виявлено тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті. Під час проведення невідкладних оперативно-розшукових заходів співробітники поліції, так би мовити, по гарячих слідах встановили, що до вбивства п'ятдесятиоднорічного чернівчанина причетний його сорокашестирічний племінник. Напередодні чоловіки в помешканні загиблого вживали спиртні напої і посварилися. У ході суперечки чернівчанин завдав дядькові тілесних ушкоджень спочатку палицею, а згодом наніс удар ножем та використав ремінь для удушення. Аби приховати сліди злочину, чоловік кинув тіло у вигрібну яму. Після скоєного чернівчанин втік з місця події. Тіло загиблого співробітники поліції направили для проведення судово-медичної експертизи. З місця події вилучено низку речових доказів. Наразі слідчі поліції повідомили фігуранту про підозру у скоєнні умисного вбивства. За це йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення, а слідство триває. Минулої доби на Буковині сталися дві дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. Так, третього червня одна з них мала місце в селищі Берегомет. тридцятисемирічний водій автомобіля «Фольксваген» не впорався з керуванням та допустив перекидання авто, унаслідок чого кермувальник отримав тілесні ушкодження. Ще одна аварія сталася цього ж дня в селищі Красноїльськ. сімнадцятирічний місцевий житель, керуючи мотоциклом, зіткнувся з іншим двоколісним транспортним засобом під керуванням двадцятирічного жителя села Буданець. У результаті аварії неповнолітній мотоцикліст травмувався. Медики госпіталізували постраждалих до лікарні. Транспортні засоби вилучено, проводяться досудові розслідування. Служба безпеки України на Буковині викрила групу лікарів, які продавали чоловікам призовного віку, які хотіли уникнути мобілізації, фіктивні медичні висновки. За матеріалами справи, голова лікарсько-консультативної комісії одного з медзакладів Чернівецького району створила злочинну групу, до якої залучила ще п'ятьох колег-лікарів. Організаторка схеми підшуковувала чоловіків, які задля уникнення мобілізації планували виїхати за кордон, не маючи на те законних підстав.
Таким клієнтам голова Ел Ка Ка пропонувала організувати пакет документів із висновком про нібито наявність невиліковної хвороби у близьких родичів, матері або батька, та необхідності постійного догляду за ними. А щоб такий документ виглядав максимально правдиво, інші учасники групи виписували довідки з фальшивими діагнозами, підписували відповідні висновки, затверджували їх печатками та вносили неправдиві відомості в електронну систему охорони здоров'я.
Оперативники ес бе у в межах кримінального провадження задокументували шість фактів такої, так би мовити, допомоги. Усім фігурантам повідомлено про підозру. Тривають слідчі дії для виявлення усіх причетних до злочинної схеми осіб.
Майже вісім з половиною тисяч метрів над рівнем моря, критично низький рівень кисню в повітрі та складний процес акліматизації на шляху до вершини. Професорка з Чернівців Олена Карлова, яка піднялася на п'яту за висотою гору світу Макалу, нарешті повернулася додому. Детальніше про те, як захопилась альпінізмом, як відбувалося сходження на восьмитисячник та як вдається поєднувати любов до гір та наукову діяльність, дивіться у нашому сюжеті.
Гора Макалу. Там небо торкається землі. І саме там, на одній з найвищих вершин світу, наша буковинка, професорка Олена Карлова, яка нарешті втілила свою мрію. Науковиця розповідає, тривалий час навіть не розглядала ідею піднятися на восьмитисячник, адже вважала це сходження складним і екстремальним.
Але він може виникнути будь-кого, в принципі, ти що, як, там, як, на якій стадії. Ну і так я своїм дала по можливості, і він якби дивиться студії.
Але минулоріч все змінилося.
Він був, йому було шість. Після того, як ми минулого року у вересні, я їздила на Матерхорн, на таку знакову гору в Альпах, ми не вийшли на вершину, але після того мені захотілося, вона зовсім інша, вона відрізняється від інших гір, мені захотілося якби повторити, але щось таке, може, інше, і я стала розглядати Гімалаї, планувати восьмитисячник, спочатку в думках, але коли це народжується в думках, воно якось через декілька днів ти до цього звикаєш, до цієї думки. Марк Твен колись, дуже люблю його цитату, він сказав, що оберіть собі мрію, яка вас буде лякати, а потім поступово починайте робити кроки для її втілення. Веде гурток дитячий з, зі скелелазіння.
Вперше пані Олена познайомилася з горами ще десять років тому, коли піднялася на Говерлу.
Ну от коли він був, так, то, звичайно, я розуміла.
Але справжню любов до них відчула після сходження на найвищу точку Африки – вулкан Кіліманджаро у дві тисячі двадцять першому році. Побувала професорка і на Монблані, найвищій горі у Західній Європі, і на Аконкагуа, найвищому піку Америки. Тож каже, підготуватися до сходження на восьмитисячник Макалу раптово, не займаючись спортом до цього, неможливо.
За ним слідкував з... Я бігаю регулярно, тому, в принципі, в мене фізична підготовка, плаваю також, на велосипеді їжджу, то фізична підготовка в мене вже на той час, це було в жовтні минулого року, вона вже була досить на хорошому рівні, тому я і вирішила, що за півроку я ще більше потренуюся, щоб моє тіло, мій організм звик до тривалих навантажень, таких інтенсивних. І фактично інтенсивно то півроку тривала моя підготовка. Кардіотренування типу бігу, трохи альпінізму, я ходила на скеледром, виїжджала теж взимку в Карпати.
Отож, першого квітня пані Олена вирушила з Чернівців у подорож до Непалу. А вже п'ятого квітня розпочався десятиденний піший перехід до базового табору, який знаходиться на висоті п'ять тисяч сімсот метрів.
Пішки туди треба йти, бо тому що в Непалі, ну, в принципі, не сильно розвинена інфраструктура, тобто там дуже погані дороги, можна е, Ну, або на гелікоптері, або пішки. І пішки краще, бо тому що ти йдеш поступово вверх-вверх, акліматизуєшся, це дуже добре. Це, от, напевно, от така підготовка, можна сказати, що ти потрохи здобуваєш висоту, і твій організм звикає за десять днів до зміни е, кількості кисню в повітрі. Ми п'ятнадцятого квітня прийшли в базовий табір. На п'ять сімсот, це майже як Кіліманджаро, тобто це вже досить високо, і жили там е, протягом місяця.
Упродовж цього часу, аби звикнути до більшої висоти, кожні кілька днів разом з іншими членами експедиції піднімалися вище і через певний час спускалися назад до табору, а далі безпосередньо сходження на вершину гори Макалу. одинадцятого травня Олена Карлова розгорнула український прапор на висоті майже вісім з половиною тисяч метрів.
Чесно, на вершині ти дуже стомлений, і тому емоції трохи приглушуються, скажімо так. І тобі ще треба спуститися, тобто перебувати в стані ейфорії там не варто. Треба бути ще налаштованим, ще, тобто робота ще не закінчена, так, робочий день не завершився. Е, ну, звичайно, ти радієш, звичайно, це щастя, сльози, е, бо ти зробив те, до чого ти йшов, е, все вийшло, е, все, ну, неймовірні краєвиди, ти майже вище всіх, вище хмар, це, це класно. Хвилюються, є люди, які хвилюються дуже сильно.
Найважче, як зізнається пані Олена, давалася відсутність інтернету, оскільки до всього іншого була готова і фізично, і психологічно.
Я передивилася купу відео, в які, людей, які піднімалися, я приблизно знала, що де як знаходиться, які на мене чекають виклики. Після вже спуску е, я думала, що буде важче.
Олена Карлова розповідає, оскільки сходження на Макалу відбулося під час навчального року, необхідно було поєднати підготовку до цього з викладанням в університеті і правильно розподілити свій час.
Там трохи менше, менше місця, мені спортлайф більше подобається. Не знаю, я не дуже прямо ж так сильно професійний спортлайф на цей рік, бо тому що в мене багато боргів. Можливо, спортлайф мені... Я намагалася більшу частину свого навантаження, щоб людей не обтяжувати замінами і так далі, вичитати в лютому-березні, тобто зробити таке собі як подвійне навантаження. На дев'яносто відсотків мені це вдалося. Трохи мене замінили ще протягом цих двох місяців. Але, ну, якби я знала, я цього хотіла, я це мала. Так, це тяжко було трошки, багато роботи, звісно, це займало багато часу, плюс треба знайти ще час на тренування щоденне. Ну, треба чимось якби жертвувати вільним часом, так що нічого страшного, зараз в мене його більше.
Історія Олени Карлової надихає. Науковиця знову і знову доводить, що немає нічого неможливого, якщо вірити у свої сили і цілеспрямовано йти до своєї мети. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Боротися із фейками та відрізняти штучний інтелект від реальності вчать на інтерактивній виставці, яка розгорнулась у Чернівцях. Тут відвідувачі можуть навчитися медіаграмотності та протидії дезінформації, перевірити свою логіку та критичне мислення. Отож, детальніше про це у нашому сюжеті.
У наш час надзвичайно важливо критично сприймати інформацію, яка до нас надходить, адже ми живемо в епоху цифровізації, тому важливо все піддавати сумніву та аналізувати. Такої позиції дотримуються куратори та організатори інтерактивної виставки «ДезАут», яка реалізується завдяки уряду Канади в рамках діяльності клубів медіаграмотності у Чернівцях.
Приблизно місяць тому у Чернівцях почав діяти клуб медіаграмотності, який реалізується на базі громадської організації «Ідея для майбутнього». І зараз ми проводимо виставку для того, щоб більше розповісти населенню про боротьбу з дезінформацією, оскільки зараз ця тема дуже актуальна.
Враховуючи те, що ворог намагається активно вербувати наших громадян у соцмережах, ця виставка є дуже корисною для українців різного віку, каже Дар'я.
Оскільки зараз ми бачимо, як сильно поширюється штучний інтелект і як його використовують, зокрема, для того, щоб спотворювати новини і впливати і емоційно, і інформаційно на населення.
Інтерактивна виставка, яка зараз експонується, складається із семи станцій, на яких діти, молодь та інші мешканці міста можуть дізнатися, як боротися з дезінформацією і покращити свої навички в розпізнаванні фейків.
Одна із таких найцікавіших станцій – це станція номер чотири «Музей обману». Тобто ми тут можемо от побачити найбільші такі фейки, які попадаються нам як і по життю, так і в соцмережах, в Інстаграмі. Допустимо, загальновідомий прикол про те, що Житомира не існує, про те, що у нас є голуби-біотерористи, тобто це російська пропаганда дуже часто каже про наші біолабораторії. Фейк, ну частичний, про те, що морква покращує зір. Тобто це також було створено там під час Другої світової війни британцями. Для того, щоб не відкривати інформацію про те, що у них з'явилися радари. А всі, всім говорили, що ось це моркву вони їдять, і тому такий хороший зір. Ну, це вже так настільки увійшло в суспільство, що батьки це всім своїм дітям кажуть. У нас є там мій, мій улюблений тренажер, це планшетики з фотографіями, зображеннями. І там є одне зображення штучного інтелекту, інше справжнє. І треба обрати. А, скажімо так, чим постарше людина, тим результат гірший. Молодші діти, щоб ви розуміли, я навіть не встиг до кінця ну, сказати їм, які є умови гри, вони вже почали проходити, і результати там, ну, дванадцять з дванадцяти фотографій справжніх.
Беручи до уваги, що діти зараз зростають в епоху штучного інтелекту, і можна припустити, що повинні мати з цим складнощі, але подекуди навпаки. Вони пристосувалися до нових цифрових реалій краще за дорослих, тому інтуїтивно відчувають грань штучності, додає Георгій Гранічук. Натомість Дар'я Нестеренко каже, що подача матеріалу відбувається так, щоб зацікавити людей різного віку, від маленьких і до дорослих.
Зокрема, ми маємо і подарунки після виставки, і також кожна локація, вона є не лише інформативною, це не суха теорія, а практично ми можемо, дуже багато маємо класних локацій.
Повправлятися на станціях зможуть всі охочі, адже виставка триватиме до восьмого червня.
Запрошуємо всіх відвідати виставку «Дезаут» у кінотеатрі Чернівці з одинадцятої до дев'ятнадцятої, а також приєднуватись до нашого клубу медіаграмотності у Чернівцях, який діє на базі громадської організації «Ідея для майбутнього».
Юлія Слободян, Теми дня, ТВА.
Таким цей день побачили наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу. Тож я з вами прощаюся, побачимось в етері ТВА. На все добре.